Губернатор підбив підсумки соціально-економічного розвитку регіону за перший квартал 2012-го та прозвітував про виконану за цей час роботу. Каже, за соціально-економічними показниками Черкащина на 9-му місці серед регіонів.
Підводяться підсумки по різним показникам, ну, наприклад, такі як економічний розвиток. Черкащина посіла перше місце в Україні за перший квартал. По державним фінансам третє місце. По захисту прав дитини четверте місце.
Проте гарних результатів досягли не скрізь, говорить Сергій Тулуб. Приміром, за показником розвитку споживчого ринку Черкащина 24-та, за розвитком ринку праці 22-га.
В цілому я хочу сказати, що перший квартал цього року область завершила з дещо нижчими показниками, ніж ми планували. Хоча, як ви бачите, серед областей України ми посідаємо достатньо, як кажуть, високі місця. Але ми планували більше, якщо чесно казати. Справа в тому, що ми дещо завищили, звісно, планку. Ну, знаєте, як кажуть, бери вершину, отримаєш половину.
Губернатор озвучує головні напрацювання за 3 місяці. Серед позитивних змін – розвиток промисловості та збільшення обсягів реалізованої продукції.
Обсяги реалізованої продукції перевищили 7,5 мільярдів гривень, а це майже на п'яту частину більше, ніж за минулий період, тобто за цей же період, ніж у минулому році.
Зведений бюджет поповнився на більш ніж 1,5 мільярди гривень. Серед інших позитивних показників і зростання доходів громадян, і збільшення кількості працевлаштованих. На успішний соціально-економічний розвиток регіону Сергій Тулуб сподівається і надалі. Юлія Доброскок, Роман Буша, Віктор Наточій, ВІККА Новини.